Про головне на шістнадцяту годину першого грудня від медіагрупи «Об'єктив». Російські окупанти обстріляли близько двадцяти населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок першого грудня. Обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії тривають на Слобожанському і Куп'янському напрямках. Ракетних ударів територією Харківської області за добу не зафіксували. Інтенсивність обстрілів Куп'янщини зросла в кілька разів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він також додав, що росіяни безперервно обстрілювали населені пункти району з артилерії. Виникали пожежі в будинках, господарських спорудах, складах, є влучання по відкритих територіях. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, без постраждалих, додав Синєгубов. У Вовчанську запрацювала пошта. Про це повідомляє Міністерство реінтеграції. У відділенні вже розпочалася виплата пенсій. Найближчим часом планується видача фінансової соціальної допомоги, а також прийом та видача посилок. Населення Вовчанська під час повномасштабного вторгнення скоротилося втричі – з тридцяти шести тисяч жителів до дванадцяти тисяч. Крім того, росіяни залишили Вовчанськ без опалення, перебивши на території ер еф газопровід, що підводить блакитне паливо до міста. Ситуацію у Вовчанську у ХОВА називають однією з найскладніших в області. Школярі Харкова відпочиватимуть з тридцятого грудня по п'ятнадцяте січня. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на директора Департаменту науки та освіти Харківської обласної військової адміністрації Олексія Литвинова. Період школьних канікул самостійно визначають органи місцевого самоврядування. У більшості громад Харківської області канікули розпочнуться раніше, ніж у Харкові, з двадцять шостого грудня. На даний момент усі школярі області навчаються онлайн. Цьогоріч у Харкові не встановлюватимуть головну міську новорічну ялинку на Майдані Свободи з міркувань безпеки. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. При цьому ми розуміємо, сказав Терехов, що діти хочуть і чекають на свято Нового року. Тому з метою тієї ж безпеки ми святкові заходи перенесемо під землю в метро. І це буде одним із сюрпризів для харків'ян. А велику шикарну ялинку поставимо вже після нашої перемоги, додав мер Харкова. Це були головні події на шістнадцяту годину першого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».